Hola y buenos, pero muy buenos días, amigos. Empezamos lección número treinta y tres. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами дізнаємося все про взуття, дізнаємося, як запитати про розмір вашого взуття і як відповісти на це питання. Поповнимо наш попередній урок дієвідмінюванням дієслова «cazar» і поповнимо нашу колекцію впізнаваних слів. Отже, дієслово «cazar», друзі, полювати. Це з минулого уроку. Давайте ми його продієвідмінюємо разом, як завжди читаємо за мною. Yo cazo, tú cazas, él caza, nosotros cazamos, vosotros cazáis, ellos cazan. Друзі, як бачите, це правильне дієслово на «ar». А тепер давайте розглянемо, як сказати іспанською «cazador» – мисливець. Якщо ми кажемо мисливець жінка, це буде cazadora. І ви пам'ятаєте з минулого року, що куртка у нас теж називається cazadora. Як бачите, це все однокорінні слова. Так легше вивчати їх. Друзі, з самого початку зазначу, що більшість моделей взуття іспанською називається zapatos. Скоріш за все, дизайнер взуття зі мною не погодився б, і я сьогодні доведу вам, що я про це знаю. Але ж наша мета, друзі, це перш за все вивчити базовий словниковий запас, яким ми будемо користуватися в повсякденні, а потім будемо нашаровувати більш складні слова, в тому числі із світу моди. Отже, друзі, zapatos, zapatos de tacón. Tacón – це підбори. Zapatos de tacón – це туфлі на підборах. Отакі туфлі-лодочки іспанською називаються bailarinas. Друзі, і балерини іспанською теж будуть bailarinas. Так легко запам'ятати. Mocasines, так само як українською, легко. Botas. Друзі, botas – це і наші чоботи, і такі гірські черевики. Тобто може, можна ще зазначати botas de montaña, наприклад, якщо це буде вже повністю дослівний переклад е, гірських е, черевиків. Йдемо далі. Botines – це напівчоботи. Sandalias – теж просте слово. Друзі, а от такі сандалі іспанською називаються menorquinas. Від е, е, острова на Балеарах е, Менорка, menorquinas. Chanclas – це в'єтнамки.
Zapatillas – це кросівки. Друзі, а zapatillas de casa – це капці. Друзі, тепер зупинимось на дієслові, яке ми вживаємо, коли купляємо взуття. Давайте згадаємо, що взуття іспанською буде calzado. Це однокорінне слово від дієслова calzar, яке перекладається як мати або носити певний розмір взуття. Давайте про дію відмінюємо його. Yo calzo, tú calzas, ella calza, nosotros calzamos, vosotros calzáis, ellos calzan. Як бачите, це теж правильне дієслово на ар. Давайте на прикладах. Yo calzo el cuarenta. Друзі, оце таке коротке речення, це у мене сороковий розмір взуття. Якщо запитати, який у вас розмір? ¿Qué talla calzas? ¿Qué talla calza tu hija? Який розмір взуття носить твоя донька? Mi hermana y yo calzamos la misma talla. У нас з сестрою однаковий розмір взуття, або ми з сестрою носимо той самий розмір взуття. Chicas, ¿qué talla calzáis? Дівчата, який у вас розмір взуття? Це така у нас неформальна форма запитання, а вже офіційна ¿Qué talla calzan ustedes? Який у вас розмір взуття? Це коли ми ввічливо питаємо до людей і звертаємося до людей, з кожною до яких ми звертаємося на ви. А тепер наша рубрика впізнаваних слів. Як завжди, друзі, читаємо за мною. Bono, електрокардіограма. Друзі, іспанською теж існує скорочення Е К Х. Електрокардіограма. Зверніть увагу, що це іменник чоловічого роду. Ви пам'ятаєте з одного з перших уроків, іменники, що закінчуються на «ма», мають чоловічий рід, як то проблема і так далі. General, genio, idiota. Друзі, idiota, попри те, що закінчується на «а», може бути і жіночого, і чоловічого роду. І у нас в такому випадку буде змінюватися тільки артикль. Тобто idiota може означати і ідіот, і ідіотка. Laberinto, oficial, Oficial як прикметник, офіційний. В першому випадку це у нас був іменник, а тепер прикметник. Politécnico – теж прикметник. Popular – це теж прикметник. І перекладається він як популярний або як народний. Soldado, técnica. Зверніть увагу, друзі, це іменник, який перекладається як техніка. А от técnico або técnica перекладається як технік чоловічого або жіноч... чоловічої або жіночої статі. І técnico або técnica – це як прикметник, який перекладається як технічний або технічна. Tranvía – трамвай. Utopía. Зверніть увагу на зміну наголосу. І, друзі, загалом за всі уроки ми з вами вже накопичили сто дев'яносто п'ять впізнаваних слів. Мене дуже тішать ваші коментарі, друзі. Я завжди з великим задоволенням їх читаю і відповідаю. Закликаю вас, аби ви брали приклад з пані Тетяни, яка в коментарях ставить питання, якщо щось незрозуміло або якісь є сумніви стосовно розуміння. І, наприклад, якщо ви на вулиці почули якийсь вислів, який у вас не складається в пазл, в вашу уяву, в те, що ми вивчаємо, будь ласка, ставте ці питання в коментарях, будемо розглядати, і я закликаю всіх, читайте коментарі, приймайте участь в діалогах і давайте ми будемо цю інтерактивність підтримувати всі разом. Друзі, не тільки коментарі нам допомагають для е, вивчання, але й для просування в Ютубі, так само, як і ваші вподобайки. Ваша підтримка на PayPal, друзі, не можна переоцінити, бо мені дійсно потрібна ваша допомога, і вона ще більше мене надихає на підготування нових уроків для вас. Я працюю для вас з великим задоволенням. Adiós!